Галина Лісовецька-Пановик, книга «Узвища». Вийшла у дві тисячі тринадцятому році в видавництві «Сполом». Весняні вірші, знову ж таки, потік струмок чудової пори. Раділи очі синьо-волошкові, прийшла весна, сніги текли з гори, сміялися у радісній розмові. То ж чого раптом світ так яскраво засяв, І так звабно всміхнулися люди? Чи вже день той жаданий, той день настав, який щастям наповнить груди? І чого ті тополі, не видно ще й брость, мене ваблять величністю гілля, день крокує по світу, як добрий гість, день співає мені весіллям. І я йду по проспекту, і в очі весна, і проміння ранкового злету, і та радість у серці, яка ясна, віщує наближення свята, все співає, сміється, до серця манить, сповиває життя світанням, а прожите позаду єдина мить перед завтрашнім пориває.